Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується 691-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби окупанти обстріляли пункт швидкої допомоги у Станіславі на Херсонщині. Було пошкоджено будівлю і карету швидкої допомоги, люди, на щастя, не постраждали. Росія також вдарила по селищу Нью-Йорк. За словами голови ОВА Донецької області, росіяни скинули на селище дві керовані авіабомби та поцілили ракетою у трьохповерхівку. У будинку обвалився під'їзд, під руїнами ще перебувають люди. А тим часом бавовна прилетіла у Мелітополь. За даними ГУР, 14 січня 2024 року на вулиці Гоголя у тимчасово окупованому місті пролунав потужний вибух. Завдяки силам опору злетів у повітря автомобіль російських загарбників УАЗ «Патріот» із 4 окупантами. Попередньо серед них є загиблі. Тим часом українські патріоти у Мелітополі продовжують палити російську макулатуру. Активісти руху «Жовта стрічка» спалили понад 100 примірників брехливих пропагандистських газет. 12 тисяч суїцидників або великий наступ на Харків, про який останнім часом активно кричать росіяни. На думку військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, росіяни не мають можливості, щоб сунути на цьому напрямку і створити так звану буферну зону з Білгородською областю. За його словами, 12 тисяч, а саме стільки бойовиків налічує група військ «Білгород», це недостатня кількість для того, щоб просуватися в напрямку Харкова з урахуванням тих ліній оборони та тих рубежів, які були створені за останній час саме в цій області. На Росії регулярно знаходяться уламки та сліди від високоточних ракет. Це називається «не долетіла бомбити Україну». Цього разу у Волгоградській області знайшли крилату ракету Х-101-555, і про це написав військовий оглядач Олександр Коваленко. А днями 13 січня одразу два калібри впали в Краснодарському краї. Також на Росії почалося ниття щодо літаків, ймовірно підбитих над Азовським морем А-50 та Іл-22М. У мережі росіяни волають, мовляв, якщо це підтвердиться, то це стане ще одним чорним днем для російської ВКС і ПВО. А от раніше Дмитро Медведєв заявляв, що до армії Російської Федерації 23-го року нібито приєдналися ще 500 тисяч осіб. Чи дійсно це так?
Британська розвідка з'ясувала, що дуже ймовірно, що ця цифра суттєво роздута. Як повідомляє представник ГУР Вадим Скібіцький, у них триває мобілізація. Просто це не проводиться так масово, як у жовтні-грудні 2022 року. Мотивація йти в армію – це заробітна плата, особливо в кризових регіонах, де або низькі зарплати, або взагалі немає робочих місць. Російські військовополонені відверто зізнаються, що пішли в армію, бо там платять, а в нього іпотека, сім'я і так далі. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.